Микола Шолковий – переселенець з Лисичанська Луганської області. Переїхав до Луцька у березні, відколи Росія розпочала повномасштабну війну. А у суді чоловік опинився через звинувачення у виправданні та заперечення цієї збройної агресії Р Ф. У розмові з нами чоловік говорить, що на нього звели наклеп.
Як я можу до російської агресії якось погоджуватись положительно? І у мене наоборот негатив повний до, до них. І то, що на мене наговорять, це для мене очень, очень образливо, так як я півжиття в службі українському народу.
До двадцять четвертого лютого чоловік працював рятувальником. Розповідає, упродовж восьми років на Сході бачив різне та неодноразово гасив пожежі після влучань ворожих ракет, рятував людей. Тому, певнить, ставлення до Росії у нього категорично негативне.
Я вісім років був ада. Я так скажу вам прямо. Я був і в зоні АТО, і в зоні ООС, я був і на війні, я приїхав звідти.
Утім, у Волинської прокуратури є факти, які підтверджують, що у розмовах з місцевими людьми чоловік говорив по-іншому. До слова, їх розглядатимуть вже на наступному судовому засіданні.
Встановлено, що чоловік, виїхавши на територію Луцького району як внутрішній вимушений переселенець з місць ведення бойових дій, отримавши прихисток і соціальні блага, у розмовах з місцевим населенням заперечував російську агресію у Луганську з дві тисячі чотирнадцятого року, переконував у наявності винятково внутрішнього громадянського протистояння політичних опонентів та громадськості.
Микола розповідає, що цей інцидент стався у хостелі, де він проживав весною, але про деталі ситуації відмовився говорити.
Я вважаю, що мене просто дискримінували, то, що я приїхав з Східної України. І з деякими місцевими хлопцями от була така суперечка. Ображали в плані це словом, що я сепаратист, просто з того, що я зі Східної України. І не раз чув таке, що питали, чому, чому ми тут, а їхні хлопці, які, ну, з Західної країни, воюють у нас, виходить, вдома.
Чоловік розповідає, що приїхав до Луцька у березні, бо має тут знайомого, і через те, що його нібито звільнили. Його ж частина залишалася у Лисичанську довший час. Нагадаємо, росіяни зайшли в місто третього липня. Зараз луганські рятувальники дислокуються у Дніпрі.
Я був звільнений і зараз знову працевлаштуватися. В Д С Н С сказали, що нема місць поки що.
Зараз чоловік знайшов роботу у місцевому СІЗО, але на час судових процедур відсторонений. У нього є син, який наразі також в Україні з колишньою дружиною. Батьки залишилися в окупації, чи живі вони, чоловік не знає. Із звинуваченнями, які йому інкримінують, не погоджується. До слова, покарання за підтримку агресії Р Ф – три роки позбавлення волі з конфіскацією майна. Тож чим завершиться ця історія, повідомимо вам незабаром. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.